Уявіть, що можна створювати сайти або програми буквально за хвилину. Хочете дізнатись, як це можливо? Сьогодні ми поговоримо про Replit Agent – нейромережу, яка змінює уявлення про створення сайтів та програм. Забудьте про довгі години написання коду. Тепер усе набагато простіше, ніж будь-коли. Як працює Replit Agent? Усього три прості кроки. Вставляєте посилання на сайт, натискаєте на нього, обираєте «Зробити знімок екрана». І все. Через кілька хвилин у вас готовий інтерфейс і код навіть для найскладнішого додатка. Replit Agent не просто копіює вигляд програми, він автоматично генерує код, який ви зможете використовувати для власних проєктів. Серед переваг – не потрібно вивчати кожен рядок коду. Економія часу від годин до хвилин. Ідеально для стартапів, дизайнерів і навіть тих, хто не знається на програмуванні. Безкоштовно можна створити три проекти. А якщо потрібно більше, підписка коштує лише п'ятнадцять доларів на місяць. А тепер головне запитання, що чекає на професію фронтенд-розробників? Уявіть, що вже найближчими роками професії, які вимагають ручного написання коду, поступово відходитимуть у минуле. Замість цього ми будемо просто говорити нейромережам, що робити, або які елементи копіювати, а вони генеруватимуть готовий код за нас. Це як революція у програмуванні. Більше немає потреби заглиблюватись у складний синтаксис. Штучний інтелект змінює правила гри. Як думаєте, чи залишиться місце для програмістів у світі, де код пише штучний інтелект? Давайте обговоримо в коментарях.